Це твоя людина чи це кармічний урок? Усім привіт! З вами ALI TARO. Давайте подивимось цю тему. Пишіть в коментарях своє ім'я чи свій знак зодіаку, щоб цей розклад був співзвучний з вами. І так, чи це ваша людина, чи це просто кармічний урок? Подумайте про цю людину і дивимось так. Сонце, чи це ваша людина? Луна! Башня! Ви бачите, які карти я дістаю? І що, тут можуть бути нормальні відносини? В принципі, ви знаєте, я думаю, що це кармічний урок. Зараз поясню. По-перше, <laughs> оця четвірка мені дуже, дуже веселить, просто подивіться на ці карти. На початку сонечко, все класно, все приємно, всі щасливі, всі раді. Потім луна, щось сталося, щось, якісь незрозумілі ситуації, якось мутненько, треба розбиратися. Далі ми розбираємося, нахер зжигаємо всі мости і все одно прив'язані один до одного, розумієте? Тобто тут така <laughs> дуже цікава історія. І все на поніження йде. Окей. Далі я задала питання, чи можуть бути тут нормальні відносини. В принципі, якісь відносини можуть бути, ви можете спілкуватися, це може бути як колись, але це більше про такі таємничі історії, якісь побачення. Це рідко буде відбуватися, це не постійно, це ось один раз в місяць, або коли там душа захоче, розумієте, і не ваша душа, а цієї людини душа. А взагалі якісь розборки. Людина, бачите, до вас може агресивно бути налаштована, не хоче нормально спілкуватися, сама людина, а буде більше виясняти відносини з вами. І нічого не залишиться, як просто піти. Просто піти, тому що по справедливості ви вартуєте більшого, ви маєте більший потенціал і, як символічно, десятка мечів каже нам про те, що це все ж таки кармічна історія. Тут навряд чи можуть бути нормальні відносини. Ось такий у нас розклад. Пишіть в коментарях, що думаєте. Також запрошую до себе на особисті розбори. Також у мене є курс по картам Таро. Якщо цікаво, пишіть в інстаграм. Всім па-па!